Добрий день! Вітаю вас! Ми продовжуємо свою географічну мандрівку. І сьогоднішньою нашою зупинкою буде, які рухи здійснює наша планета. Але перш ніж рушити далі, давайте пригадаємо. Я вам підготувала підказки з правого боку. Яку форму має Земля? Що таке глобус? Які уявні лінії на ньому є? Які розміри має Земля? Хто здійснив першу навколосвітню подорож? Яке значення цієї мандрівки? Отже, розглядаємо. Обертання Землі навколо своєї осі відбувається в період однієї зоряної доби. Наша планета обертається плавно, рівно, з заходу на схід. З правого боку ви можете це споглядати. І ми рухаємося разом з нею. З нами обертаються всі предмети, що оточують нас, тому ми не помічаємо обертання Землі. Якщо ж Земля обертається, то чи має це якесь значення? Звісно, що має. Подорожуючи по орбіті навколо Сонця, Земля одночасно обертається і навколо власної осі. На тому боці, яка повернена до Сонця, день, а на іншій половині – ніч. Зверніть увагу, з лівого боку освітлена частина в цій половині Землі – день, а та, яка затемнена, відповідно ніч. Повний оберт навколо осі відбувається за добу, тому обертання Землі навколо своєї осі називають добовим. Доба триває рівно двадцять чотири години. Кожна година складається з шістдесяти хвилин. Кожна хвилина складається з шістдесяти секунд. Відповідно, доба має двадцять чотири години, тисячу чотириста сорок хвилин, вісімдесят шість тисяч чотири сотні секунд. Результатом осьового обертання Землі є те, що в різних місцях планети час доби в один і той же момент неоднаковий. Це пов'язано з нерівномірним освітленням земної кулі сонячними променями. На верхньому малюнку можете побачити. Обертання планети вимагає створення часових поясів. Їх є двадцять чотири. Один на кожну годину обертання Землі. На нижньому малюнку зображені годинники, які в один і той самий момент на планеті показують різний час.
Першим, хто сказав, що Земля обертається навколо Сонця, був Аристарх Самоський, давньогрецький астроном, математик і філософ третього століття до нашої ери. Саме він був першим, хто припустив, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. Сонце – це гаряча і яскрава зірка, яка гріє Землю. Земля рухається в космічному просторі по своїй орбіті. Але земна орбіта не кругла, а витягнута. Тому планета, на якій ми живемо, то наближається до Сонця, то віддаляється від нього. Земля обертається навколо своєї осі. Це така уявна лінія, яка проходить від одного полюса до іншого. І день на нашій планеті змінюється на ніч. Земна вісь трохи нахилена, тому Сонце нагріває поверхню Землі по-різному, десь сильніше, десь менше. Тому на планеті буває і зима, і літо, і весна, і осінь. Ось так, як зображено на малюнку. Оскільки Земля рухається по своїй орбіті, то такий рух називається орбітальний або річний. Зараз дізнаємось другу назву його. Середня швидкість руху Землі навколо Сонця тридцять кілометрів за секунду. Земля навколо Сонця рухається дуже повільно. Повний оберт вона робить за триста шістдесят п'ять діб або за рік. Зверніть увагу на модель, яка відображає рух Землі навколо Сонця. Рік триває триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин і сорок шість секунд. Це число округлюють і протягом трьох років в календарі записують по триста шістдесят п'ять днів. За чотири роки ці п'ять годин з хвилинами і секундами додають, і виходить ще одна доба. Тому кожного четвертого року в календарі з'являється двадцять дев'яте лютого, а такий рік називається високосним. Орбітальний рух Землі має певні дати, які пов'язані з двадцять першим березням весняне рівнодення, двадцять третім вересням осіннє рівнодення, двадцять другим червня літнє сонцестояння, двадцять другим грудня зимове сос-, сонцестояння. На малюнку зверху ви можете побачити, є-, яке положення займає Земля саме в ці дати.
Початком астрономічної весни вважають двадцять перше березня, а астрономічної осені – двадцять третє вересня. У ці дні наша планета розміщується так, що опівдні дванадцять годин дня Сонце перебуває в зеніті над екватором. Північна та південна півкулі освітлюються однаково. У ці дні тривалість дня дорівнює тривалості ночі. Тому двадцять перше березня називають днем весняного рівнодення, а двадцять третє вересня – осіннього рівнодення. двадцять друге червня в північній півкулі настає астрономічне літо, а в південній півкулі – астрономічна зима. У цей день північний полюс максимально повернутий до Сонця, тому північна півкуля освітлюється більше, ніж південна. Сонце опівдні перебуває в зеніті не над екватором, а над північним тропіком. До речі, розміщення тропіків можете подивитися на малюнку нижче. двадцять друге червня називають днем літнього сонцестояння. Цього дня у північній півкулі найдовший день, а в південній – найкоротший. двадцять друге грудня у північній півкулі настає астрономічна зима, а в південній півкулі – астрономічне літо. Земля в цей день повернута до Сонця південним полюсом. Південна півкуля освітлюється більше, ніж північна, а Сонце опівдні перебуває в зеніті над південним тропіком. У цей час у південній півкулі найдовший день, а в північній – найкоротший. Відповідно, відбуваються періодичні зміни умов середовища. Зміни, що повторюються у навколишньому середовищі з дня на день, з року в рік, через певні проміжки часу, називають періодичними. У природі нашої країни протягом року змінюється кількість надходження сонячного світла і тепла, температура повітря, опади. Змінюються відповідно пори року – весна, літо, осінь, зима. Такі зміни називаються сезонними. Щодоби відбувається зміна дня і ночі. Такі зміни називаються добовими. Як ви вже знаєте, сезонні зміни зумовлені рухом Землі навколо Сонця, а добові – навколо своєї осі. Розгляньте, будь ласка, малюнок, де зображене дерево. І скажіть, які періодичні зміни показані на цьому прикладі. Так, правильно, це сезонні зміни. На одному дереві показали всі чотири пори року, як відповідно це дерево виглядає.
Живі організми теж пристосувалися до змін, які відбуваються в навколишньому середовищі, зокрема, коли змінюється день і ніч. Є таке явище, яке називається фотоперіодизм. Це фізіологічна реакція організмів на добовий ритм освітлення. Найбільшою мірою фотоперіодизм властивий зеленим рослинам, життєдіяльність яких безпосередньо залежить від світлової енергії. На малюнку ви бачите тюльпан, який вдень відкривається, а вночі закривається. В тваринному світі теж відбуваються певні пристосування до зміни дня і ночі. Вони здобувають їжу в різний час доби. Наприклад, ластівки і жайворонки активні вдень, а сови та кажани, навпаки, полюють уночі. Мурахи на ніч закривають входи у свої мурашники. Розгляньте тварин, які перед вами, і погрупуйте їх на нічних і денних. Так, сова, миша і їжак – це є нічні тварини. Бджілка, лисиця, вовк, пташка, ведмідь і метелик – це є денні тварини. Проведемо хвилинку відпочинку. Перед вами є чотири відео. Розгляньте їх, виберіть одне. Поясніть, чому саме це. Опишіть свої відчуття. Домашнє завдання – опрацювати тему. Дякую вам за бажання вчитися. Бажаю вдалого дня!